Коли закінчиться війна, ти повернешся додому. І мимохідь ми зустрінемося з тобою на гомінких проспектах нашого міста. Ти будеш зі своєю коханою, я теж із кимось. Я впізнаю тебе одразу, а ти, звісно ж, ні. Бо так воно вже ведеться, що ми пізнаємо своїх зазвичай опісля. Я торкнуся тебе поглядом, легенько-легенько, і самими лише вустами скажу: з перемогою! Слава героям! Як добре, що ти є у мене! Коли закінчиться війна, ти повернешся додому.